Черговий підрозділ батальйону міліції особливого призначення «Кривбас» відправився у зону бойових дій на схід країни. Для багатьох солдатів і офіцерів, а всі вони добровольці, це не перше відрядження на передову. Тому досвіду та навичок, наближених до бойових, їм не займати. Немає жодних проблем із психологічним станом. Всі знають, для чого вони їдуть у зону АТО. Як і колишній залізничник Дмитро, який пройшов спеціальну підготовку і готовий виконувати будь-які завдання.
Для того, чтобы защищать свою семью, родных, близких, чтобы у нас не происходило то, что сейчас происходит в Донецке, когда массово люди оттуда уезжают, разбомбленные дома, ограбленные люди. То есть, чтобы этого не происходило здесь, защищать свою родину, свою землю, родных, близких, друзей.
З напутніми словами до бійців звернувся начальник міліції міста Андрій Гречух. Провести своїх чоловіків та синів прийшли і рідні.
В душі, як кажуть, тривога була, але я розуміла, і це його вибір, і він завжди правильний вибір. І я його підтримала і розумію те, що як хто ж, якщо не наші чоловіки, будуть боронити, захищати нашу землю, наші сім'ї, своїх батьків, дітей, дружин. Тому я його підтримала стовідсотково, але, звісно, на душі важко, дуже важко. Ну нічого, я бажаю всім нашим захисникам миру, щоб вони як благополучно повернулися додому.
Батальйон нестиме службу поблизу кордону і виконуватиме перевірку транспорту.
Все перемещения грузов должны проходить под контролем государства. Сегодня на себя эту роль берут добровольческие батальоны, батальоны специального назначения.
Допомагатимуть йому у цьому військові таких підрозділів, як Дніпро-один, Донбас та Правий сектор. Планується, що наступна ротація батальйону «Кривбас» пройде на початку січня.